Вітання людям добрим! З вами Тейват ЮА, і це 50-й випуск новин. А мав би бути 52-й. В п'ятницю пройшов черговий стрім-анонс від розробників, який відкрив нам завісу оновлення 3.8 головного літнього івенту «Таємничий літній рай». Тому проговоримо і про стрім, і про деякі події, які були і які є в грі, бо робота мене завалила на минулому тижні, а тому і випуску не було. Тому не будемо дуже затягувати, поставте, будь ласка, вподобайку, а як вже поставили, то приємного перегляду, бо ми починаємо. Почнемо дещо здалеку, а точніше з минулого, бо зараз добігає кінця подія Свято полеглих воїнів. Досить душна подія, якщо проходити на максимальний бал. Але приємно, що для отримання головної винагороди достатньо було всього набрати 1000 балів. Так от, у мене до вас питання. Чи є у нас глядачі, які закрили цю духоту на максимальний бал? Чи просто зібрали камінці та й гори воно синім полум'ям? Ваші враження та результати пишіть у коментарях. Також зараз діє ще одна бойова подія, уже не душна, а доволі лайтова. Випробування Фейс, гіпотеза. Подія виділяється тим, що вам не дають змоги обрати власний загін, а дають пробні. З однієї сторони, це незручно, з іншої – змога спробувати щось новеньке. Та й персонажі можна випробувати, яких ви не використовуєте, або яких у вас взагалі нема. Сама подія має 7 етапів з зазначеним часом на проходження. Ціль, як завжди, набрати необхідні бали та активувати певну кількість разів пасивну навичку події. Доступність події ще триватиме тиждень, тож можна спокійно дочекатись повного виходу усіх кімнат і закрити протягом 30-40 хвилин. Ну і остання новина по поточному патчу. Уже з понеділка стартує щопатчева подія розливу. На цей раз розливають артерії землі, а значить, вам протягом тижня буде доступна подвійна нагорода на книжечки досвіду або на мору. А тепер до новин по стріму розробників. Розпочнемо, як завжди, з героїв. Здається, що до виходу оновлення 4.0 нових персонажів уже не буде. Тенденція оновлення 3.7 зберігається і у 3.8. Нас чекають суто рерани, але не зітхайте наперед, бо цього персонажа, а точніше героїню, ви чекали дуже довго, більш ніж півтора року. Її очікування породило багато мемів та жартів, тож раді сповістити усіх фанів Юли. Вона буде доступна у парі з Клі у першій фазі оновлення 3.8. І так, це вже породило новий мем, що її будуть скіпати free-to-play гравці заради Гідроархонта або Швенді.
А у другій половині буде повтор Сангономії Кокомі та того вже зазначеного Швенді. Чотиризіркові персонажі в банерах поки невідомі, але я думаю, вже наступного тижня детальну інформацію мали б і опублікувати. Також очікуємо банери з сигнатурною зброєю для кожного з цих героїв. Ну і тут від себе додам, що хоч спільнота щось там жартує про скіп Юли, я її крутитиму. А ви пишіть, кого крутити плануєте ви. Не відходячи від теми персонажів, згадаємо ще одного улюбленця гравців, особливо на початку, Каю. Окрім того, що йому нарешті зроблять персональне квест-зустріч, він також отримає нове вбрання. Це костюм, який буде доступний усім під час проходження головної літньої події. А також нове вбрання отримала і Клі. Скін на Клі буде уже платним, на відміну від скіна на Каю, тож дістати його можна буде лише придбавши у внутрішньоігровому магазині. Обидва костюми виглядають доволі непогано. Кая мені нагадав слова митця.
Синдбад, авантюрист.
А Клі тепер мало того, що дрібна шкода, так ще й поганка. Точніше мухомор. Ну прям таки не взірве, так отруїть. Далі нам анонсували події. Перш за все, це головна подія апдейту, яка буде найдовшою і найбільшою за обсягом – таємничий літній рай. Я очікував острови, які так полюбились ком'юніті, але розробники придумали дещо інше. На цей раз це так званий пляшковий світ, в який нас знову потягне Клі. Щодо івенту, він буде складатися з лінійки квестів, які додатково розкажуть нам цікаву історію, ну, в принципі, це вже як зазвичай. А також низки міні-ігор. З трансляції було зрозуміло, що місце знайшлося як бойовим завданням, так і іграм на логіку та швидкість, стрільба по кульках, перепони і так далі. Детальніше будемо розглядати подію та її елементи уже ближче до її виходу. А от нагороди за івент – це примогеми, ресурси і так далі. Але звісно ж, за такі події є головний приз. Ним і став той самий костюм Каї авантюриста, чи пірата, чи ким він там себе уявляє. Крім цього, ви можете отримати героїню Лейлу в свій загін. І в цьому моменті мене цікавить, чому саме Лейла. Бо вона теж ельфійка, як і Клі? Чи вона буде задіяна якось у події? Чи я просто забагато очікую?
Окрім цього, буде ще три додаткових івенти, які будуть доступні протягом оновлення 3.8. Широке бачення – це подія, у якій потрібно буде взаємодіяти з тваринами Сумеру. Схожа подія вже проходила в Інадзумі. Наступна подія – Небезпечна експедиція. Буде бойовою, тож нічого нового. Челендж на декілька раундів, у якому потрібно буде бити мордяки ворогам і збирати винагороди. Також показали подію випробування мандрівників. Така подія вже теж була, пам'ятайте, де потрібно було забивати голи слаймами. Цей івент буде аналогічним. Також не забули і про карткову гру. Її теж чекає черговий новий режим, нові випробування та нові картки. Але деталей поки що немає. На офіційному каналі Геншину десь тиждень тому вийшов цікавий ролик, у якому дрібна шкода Клі вчергове тікає від Джин, зустрічає Чічі, з якою вдвох біжать від Мондштадту до Інадзуми. Там, втрапивши в халепу з місцевими розбійниками, вони зустрічають Йоймію, яка їх рятує, а завершується все гарним артом на фоні звичайного феєрверку. І здавалось би, до чого ця епопея ні про що. А це таким чином розробники запрошують фанатів відвідати цілу низку офлайн подій. У Парижі 1 та 2 липня, у Нью-Йорку 22 та 23 липня та у Берліні 29 та 30 липня. Про цю подію нам також нагадали розробники у стрімі. Тож і ми нагадуємо для вас, бо сподіваємось, що хто-небудь такий з наших глядачів туди потрапить. Ну а тепер до самого цікавого. Скоро, дуже скоро ми побачимо новий регіон – Фонтейн. Ми вже бачили невеличкі посилання, пов'язане з ним. Перш за все, у минулій події до Мондштадту приїхала журналістка з Фонтейну Шарлотта. Тож ми змогли приблизно побачити стиль мешканців гідрорегіону. Також розробники показували нам героя, що плаває під водою. Звідси було неважко здогадатись, що Фонтейн відкриє нам нову механіку плавання і пірнання, ну і що в регіоні потрібно буде багато досліджувати підводний світ. Але вийшов новий трейлер, де нам показали місто Фонтейн, а також повну механіку пірнання. Під водою можна буде полювати на рибу, рубати водорості та відкривати скрині. А ще нам показали місцеву поліціянтку, ще одну дрібноту – мелюзіну, певно, це назва її виду.
яка є представницею нового виду розумних істот Тейвату. Поки що про неї мало чого відомо, крім її зовнішності та неймовірного почуття справедливості. Не знаю, до чого це тут, але здається, це якийсь натяк на події у Фонтейні. Ще доволі цікаво виглядає саме місто, показане у тизері. Яскравою рисою є його механізованість. Майже усі вивіски так чи інакше нас відсилають до механізмів, шестерень і так далі. Взагалі якимось стімпанком віє, але неповноцінним. Ну і на цьому у нас, на жаль, все. Приємно, коли новин так багато. Це надихає. А тепер ми, як завжди, чекаємо на вас у наших соціальних мережах. Всі посилання в описі. А тепер дякуємо вам за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь та коментуйте. Бувайте і мирного неба нам всім!